Доброго дня! Вітаю вас на полуничці, не на грядках, але біля своєї розсади. Мене звати Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. Тому хочу сьогодні я засаджую свою першу розсаду саджанці, які виростала самостійно, які були зрізані. Ось двадцять четвертого шостого зрізані. Прийшло, зрізана була десятиденною. Зрізана була таки, поставлена була під рослини в касетах. Це не касетна розсада сама по собі росла, це під рослиною. Під материнськими рослинами були поставлені. Те я, напевне, в попередньому відео показувала. Останнім часом мати роботи дуже багато. Якось знімати би, здавалось би, треба було б частіше. Знімати то я знімаю, а монтувати якось часу як немає. Так, зараз поки... Ось, я зараз що я чим я займаюся? Я займаюся тим, що витягую скобочки. Витягую скобки, чистю оцю всю розсаду сорту Бріла. Буду засаджувати маточник, покажу, як я буду садити. З неї я хочу взяти додаткову розсаду. Вона ось буде пускати свої вуса. До речі, хочу сказати, після того, як я її зрізала, як я її зрізала, я ще зрізала з неї, я її зрізала з вусами. І ті вуса я позрізала і поставила в касету, в теплицю, ну, на касетна розсада, сама не біля материнської рослини, а просто як касетна розсада. Стоїмо тут в затінку, як ви бачите, в мене тут натягнуте агроволокно. Інші полунички стоять. Он моя касетна розсада мною вирощена в теплиці. Вона вже, бачите, на неї сонце попадає, вона не в'яне. Ну, це ввечері. Потрапляє таке сонце вже. Ну, як ввечері? Щас п'ять годин вечора. Так що так собі вечір. Поливаю регулярно, поливалочка стоїть вже двічі. Спека стоїть люта у нас. Просто жах. І засаджувати буду для того, щоб отримувати додаткову розсаду з молодих рослин, щоб мати можливість уже і продати бажаючих, адже бажаючих достатньо багато, бажаючих людей, які б хотіли посадити собі цю чудову полуничку сорту Бріла. Також у мене є сорт ось Сенсація, який, напевно, я скоро замовлення буду приймати. Ось, бачите, вуса ростуть на касеті, яка чи на стаканах. Ось стоїть собі стакан. Так, ось Клері, бо дуже хороший ран... ранній сорт, дуже всім відомий. Це сорт дуже класний. Ну, і Бріла без, як то кажуть, покращена Клері. Порізала, оскільки вусоутворення в полуниці велике, ми ставляємо між рядками самі оцю касету і в неї наштрикуємо вус. Коренева система гарна. Це навіть тут і ґрунту якось мало, така вона трохи занещасна. Вже трохи покрутилось, насправді це не дуже добре, треба трошки розлахмачувати отам низ. Далі в городі. Зараз ми вже на маточнику. Ось полунички в ящику сорту Бріла стоять. Буде посаджений оцей. Оці. Тут я здвоєними рядочками сажаю. Так чоловік наполягав, та я вже ж так і сажаю. Тим більше, що в нас у цих старі шланги про. Так, крапельна стрічечка мені, крапелька трошечки мені прокапала.
Так, що для цього потрібно в мене? Ось оцей пристрій заточений, яким буду робити ямки. Ну, сама, самі саджанці, відро з водою, і буду додавати потрошку кальцієвої селітри. В ідеалі формулою двадцять двадцять двадцять, але в мене якраз його, на жаль, немає на даний момент. Тому буду висаджувати з цим, з кальцієвою селітрою. Добавлятиму лише навіть столової ложки. Телефон відключається, бо каже, що перегріто. Від попередньої фрігушки, фріг, фріга сорту Азія, пам'ятаєте, я показувала, як я її садила, прикріплю там посилання у першому, закріплю в першому коментарі, як я її садила. Ось вона випускає вже свої листочки. Вона прижилась, да, і екстремально, і жарко. Ідеально було б так, посадив і два тижні не поливати після гарного проливу, щоб дати їй можливість дуже добре вкорінитися. Ну, не в нашому випадку. Не в нашому випадку. Пече до тридцяти чотирьох і починаю робити отвори. Отвори починаю робити. Не вимірюю. Отвори роблю такі широкі, тому що в мене касета трикутна. Не глибокі роблю. Трошки каю, що ми полили, лучше ми пізніше пролили після того, як я її посажу, бо трошки грязькувато, як на мене. Десь через тридцять сантиметрів. А в мене око алмаз, тому я здатна і на око тридцять сантиметрів виміряти. Роблю отвори. Тепер беремо. Води буду наливати небагато, оскільки воно пролито. Наступний саджанець, ось такий у нього корінець, дуже гарний. Ось я його. Ось він так саджається. Нічого хитро нема. О, все. Далі його затягне водичка. Наступна посадочка. Раз, все. Уже багато людей звикло садити касетну розсаду, і огірків, і помідор, і цих. А тим більше баклажанів і перцю я вже привчила тут майже всю свою округу, сусідні села. Хто, можливо, дивиться з сусіднього села, прокоментуйте, напишіть, чи зручніше садити розсаду, яка куплена в касеті, яка з закритим кореневою системою, чи краще, якщо вона, ну, рвана, яке ваше враження. Можливо, хтось корінець як сонечко. І навіть не дуже закрутився. О, дивіться, ось я розлахматила, я його не порвала, а умудрилась розлахматити. Отак. Оп. Все. Земля тут пухкенька, тому вона трошки осяде, то я не буду дуже заглиблювати. Так, на рівні кореневої шийки сердечко все зверху, листочки прапорцеві ростуть. Все. Я продовжую свою роботу. А всім задоволення від роботи. До наступної зустрічі. Буду тримати в курсі, як моя фріга росте, скільки вона квітконосів викине. Звичайно, їх буду обривати, але окремі залишу для того, щоб поглянути хоч.